Газові форсунки Tomasetto BRAVO – це поповнення в сімействі інжекторів IT01, розроблені для досягнення вищого показника продуктивності та надійності. Сфера застосування пристрою системи 4 та 5 покоління ГБО. Серед особливостей можна відзначити нове виконання клапанів все в одному, здатне забезпечити швидке відкриття 3,1 мілісекунд та закриття 1,6 мілісекунди. Тривалий термін служби та простота обслуговування рампи завдяки впровадженню технології Plug and Play. Форсунки BRAVO не вимагають налаштування електроклапанів та гарантують оптимальні показники роботи навіть після ремонту без необхідності калібрування. Корпус виготовлений із спеціально міцного полімеру та є колектором для калібрувальних латунних жиклерів. Конектор Valtek SuperSeal IP67. Максимальний діаметр вихідного жиклера 3 мм. Показник максимальної потужності становить 35 кВт на один циліндр при тиску 1 бар та діаметрі жиклера 3 мм. Максимальний показник витрати палива з жиклером 3 мм при температурі 20 градусів Цельсія 112 нанолітрів на хвилину при тиску 1 бар. Допустима температура експлуатації становить від мінус 40 до плюс 120 градусів Цельсія. Робочий тиск від 0,5 до 2 бар. Опір котушки 1,8 Ом. Вхід газу передбачений під рукав діаметром 12 мм, а вихід через шланг 5 мм. Випускається відомим брендом у сфері ГБО Tomasetto Achille в Італії. Гарантія на рампу форсунок становить 12 місяців з моменту придбання.